Американський бізнесмен і благодійник Майкл Капоні робить спільне фото з дітьми дев'ятнадцятої школи Чернігова. В цей час повітряна тривога, тож місце зустрічі – укриття. Завдяки фонду Global Empowerment Mission дев'ятнадцята школа отримала майже тисячу квадратних метрів вікон. Це більше половини потреби, адже внаслідок обстрілів у березні дві тисячі двадцять другого всі були зруйновані. Решту встановили коштом міського бюджету. Поки тривала тривога, час в укритті провели з виконуючим обов'язки міського голови та начальником профільного управління, аби обговорити відновлення цього і решти пошкоджених закладів Чернігова.
Ні, ні, це не тільки криша, це, це, це і вікна, і внутрішні роботи.
Ця школа одна з найбільших в місті, значно постраждала під час бойових дій. Тут було чотири прямих влучання і вісім російських снарядів розірвалися поруч чи у внутрішньому дворі. Її досі відновлюють коштом міського бюджету і залученій допомозі благодійників, аби вже першого вересня нового навчального року півтори тисячі дітей з дистанційного навчання змогли повернутися в свої класи. Пан Капоні під час цього візиту повідомив, що його організація розглядає додаткову підтримку.
Сьогодні ми можемо взяти на себе зобов'язання поставити школі меблі в кабінети, мова, зокрема, про парти.
And today we can commit to supplying the school with uh, furniture inside, desks, um, things like that.
Ми також дивитимемося, що ми ще можемо зробити, але це те зобов'язання, що ми вже взяли на себе і можемо гарантувати, що точно надамо парти.
And we'll see what else we can do. That's already commitment that we can uh, guarantee that we'll be sending the desks.
Нині зовні в цьому навчальному закладі про обстріли минулої весни нічого не нагадує. Тут встановлені нові вікна, відновлений дах, але попереду ще багато роботи, яку потрібно виконати всередині, щоб діти змогли повернутися в свої класи. Адже це пріоритет для міста, зважаючи й на психологічну складову, адже після пережитих моральних травм повернення до звичної рутини в колі друзів і подруг для дітей вкрай важливе.
Міський голова Владислав Атрошенко поставив ще минулого року задачу зробити цю школу однією з зразкових. Ми в бюджеті виділили сорок два мільйони гривень майже на відновлення цієї школи. Перша, друга черга зараз ведуться роботи, буде ще третя черга, це басейн, деякі внутрішні роботи. І після цього в планах роботи по термомодернізації цієї школи. На жаль, важко озвучити цифри, тому що по цифрам дві тисячі дев'ятнадцятого року це близько п'ятдесяти мільйонів гривень вони будуть перераховані. Але задача зробити з дев'ятнадцятої школи зразковою для того, щоб швидше сюди повернулися діти, тому що завжди для міської влади і для нашої команди освіта і наші діти було, були головним пріоритетом і так і лишається.
Нині ж першочергово мають виконати ті роботи, щоб діти змогли повернутися в класи. Решта ж, зокрема, термомодернізація будівлі навчальному процесу не заважатимуть. дев'ятнадцята школа вже почала прийом документів першокласників.
На сьогодні дев'яносто два першокласника вже принесли документи до нашого навчального закладу. І, використовуючи таку нагоду, хочу запросити всіх бажаючих до нашої школи. Ми відновлюємося, ми будемо працювати, ми цього бажаємо і прикладемо всі зусилля. Прикладає міська рада, прикладає управління освіти, всі причетні до Цього процесу, залучаємо спонсорів, і наразі ви бачите, що відновлюється укриття нашого закладу фондом «Голоси дітей». Ми раді вас бачити, шановні діти, шановні батьки, приходьте.
Тут вже замінили пошкоджену систему опалення. Пошкоджені класи вже більше стають схожі на кабінети, а не повоєнну розруху.
Відновлюються коридори, кабінети, відновлюється система електропостачання, інтернет-постачання на черзі, тобто йдуть відновлювані роботи в самому навчальному закладі, адже ви знаєте, що були діри у класах, діри у, по коридорам. Наразі ремонтується спортивний зал, далі буде актова зала і всі кабінети теж плануємо відновити.
Під час обстрілів постраждала комп'ютерна техніка, її вже майже замінили коштом міського бюджету і благодійних організацій. З'явиться тут і клас робототехніки. Дев'ятнадцята школа була однією з пілотних у міській програмі «Розумна і безпечна школа». Систему відеоспостереження теж відновлять, аби заклад був так само безпечним, як і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.